Ранок почався як завжди. Сірий туман ліг на лісосмугу, повільно повз між окопами, наче намагаючись заховати їх від усього світу. Підрозділ тримав оборону вже другий тиждень. Сектор був непростий. Вузька дорога, яка вела на склади з пальним, прикрита траншеями і кількома кулеметними точками. Будь-який прорив тут відкривав ворогу пряму дорогу в тил, і всі це розуміли. Командир роти, капітан із позивним «Скіф», щодня нагадував людям: ця лінія не просто земля, це наша артерія. Пропустимо їх, і вся бригада залишиться без підтримки. Близько дев'ятої ранку черговий радист отримав повідомлення. Звичайний виклик по основному каналу. Він зняв гарнітуру, зблід і передав капітану. Наказ зі штабу – залишити позиції і відступити на два кілометри. Усі, хто почув ці слова, на мить завмерли. Скіф нахмурився. Повтори слово в слово. Радист повторив. Наказ був однозначний – покинути рубіж оборони, який вони тримали два тижні.
Це виглядало абсурдно. Ворог був зовсім поруч. Відхід відкривав йому дорогу на склади. Командир вимагав підтвердження. Радист вийшов на зв'язок. Блискавка один, я Скіф. Прийняв наказ на відхід. Підтвердіть. У відповідь почув той самий голос. Спокійний, холодний, без емоцій. Скіф, повторюю, залишити позицію. Рубіж більше не потрібен. Щось було не так. Зазвичай штаб давав підтвердження кодовим словом. Тут його не прозвучало. Скіф відчув, як у голові закрутилися думки. Якщо наказ справжній, а він його не виконає, це непокора. Якщо наказ фальшивий, а він поведе людей назад, результатом стане катастрофа. Він перевірив інші канали. Мовчання. Тільки на основному відповідав голос, схожий на справжнього командира штабу. Занадто схожий. Але в голосі відчувалося щось неприродне. Як плоска копія, без живих інтонацій.
Скіф наказав підрозділу залишатися на місці. Він вирішив виграти час, бо кожна хвилина давала шанс зрозуміти, що відбувається.
Люди дивилися на нього, чекаючи рішення. У їхніх очах було напружене питання – що далі? Минуло кілька годин. Розвідка доповіла, що ворог не рухається. Жодного наступу, жодної активності. Тим більше дивним виглядав наказ на відступ. Один із молодих радистів тихо сказав. Голос ніби наш, але якийсь, через фільтр. Опівдні наказ повторився. Голос у рації вже звучав жорсткіше. «Скіф, чому не виконуєш? Повторюю втретє, відхід негайно. Це наказ штабу».
Командир свідомо не відповів одразу. Він подивився на своїх людей і коротко сказав: «Залишаємося. Відповідальність на мені». Через годину після цього рішення ворог справді висунувся. На дорогу вийшла колона з кількох бронемашин. Якби підрозділ покинув позиції, колона безперешкодно прорвалася б углиб. Але замість порожньої дороги її зустрів шквальний вогонь. Перша машина загорілася майже одразу, інші спробували маневрувати, але були змушені відступити, залишивши дим, уламки і кілька тіл на узбіччі. Після бою Скіф знову вийшов на зв'язок, цього разу використавши резервний канал і запасний код. У відповідь вийшов справжній штаб. «Скіф, ви тримаєте позиції? Молодці. Ніяких наказів на відхід ми не давали». У бліндажі стало холодно, хоча на дворі ще світило сонце. Це означало тільки одне – ворог навчився підміняти наші канали. І тепер він міг змушувати підрозділи виконувати фатальні накази. Це була нова зброя, небачена, тиха і страшна. Скіф сидів мовчки, стискаючи в руках гарнітуру. Його рішення врятувало рубіж. Але головне питання лише починалося. Як далеко сягнула ця технологія? Скільки підрозділів могли вже потрапити в пастку? І хто тепер відповість на питання, де наш голос, а де чужий? Коли бої стихли, а дим від підбитих машин розвіявся над дорогою, підрозділ повернувся у свої бліндажі. Усі розуміли, їхня стійкість врятувала тил, але ніхто не радів. У повітрі висів важкий присмак тривоги. Бій був простішим за те, що чекало попереду. Бо справжня небезпека не в бронемашинах, а в голосі, що змусив би відступити.
Скіф викликав до себе радистів. Він хотів зрозуміти, як ворог увірвався у їхній канал. Сержант Петро пояснив: перехопити частоту – це одне, але відтворити голос майже бездоганно – зовсім інше. Для цього потрібна техніка високого рівня і точні записи. Артем, молодий радист, додав: «Я впевнений, вони використали цифрову обробку. Там був наш тембр, але без живих пауз. Слова звучали ідеально рівно, як зі штучного генератора». Це означало, що ворог не лише слухав їх, а й мав записи голосів командирів. Де він їх узяв? Відповідь була очевидна – перехоплення, яке тривало вже давно. Штаб почав перевірку. Радисти з інших підрозділів доповідали про дивні виклики, що надходили протягом останніх тижнів. Хтось отримував накази змінити позиції, хтось висунути розвідку в інший район. У більшості випадків це списували на непорозуміння.
Тепер стало зрозуміло. Це не випадковість, а цілеспрямована операція.
Наступного дня прибули фахівці з радіотехнічної розвідки. Вони розгорнули антени, підключили обладнання і почали сканувати ефір. Уже за кілька годин вони зафіксували підозрілу активність. На частоті, що мала бути чистою, з'явився короткий імпульс, кілька секунд шуму, потім тиша, потім знову. І так по колу. Це виглядало як калібрування перед передачею. Скіф отримав завдання – тримати сектор, але бути готовим до повторної підміни. Він попередив усіх бійців. Будь-який наказ, навіть з голосом командира штабу, виконується тільки після підтвердження кодовим словом. Якщо слова немає, наказ вважається фальшивим. Увечері сталося саме те, чого чекали. В ефірі знову пролунав голос. «Скіф! Залишити позицію, рух у тил. Це остаточний наказ». Цього разу голос звучав майже бездоганно, але Скіф був готовий. Він відповів: «Підтвердіть кодове слово». У відповідь була тиша. Потім коротке шипіння і роздратований уривок. «Без дурниць, виконуйте наказ». Це була явна ознака підміни. Він
Того ж вечора фахівці засікли джерело сигналу. Він йшов не з глибини ворожої території, а звідкись зовсім поруч. Радіус не більше десяти кілометрів. Це означало, що неподалік працювала мобільна група з потужним передавачем. Скіф отримав дозвіл діяти. Він відправив розвідку в навколишні села. І вже вночі вони виявили підозрілу активність. У закинутому сараї світився слабкий вогник. Коли підійшли ближче, почули приглушений гул техніки. Усередині були кілька ящиків, антена і ноутбуки. Але людей не було, лише сліди поспіхом зібраних речей. На землі лежала залишена батарея, ще тепла. Це означало, що диверсанти пішли за лічені хвилини до прибуття розвідки. У ноутбуках, які ворог не встиг забрати, збереглися фрагменти програм. Фахівці швидко визначили – це було обладнання для імітації голосів. У базі зберігалися десятки зразків – командири, радисти, навіть штабні офіцери. Це була бібліотека голосів, яку вони використовували для підміни.
Вранці штаб скликав нараду. Факт був очевидний. Ворог розгорнув системну операцію з радіопідміни. Її мета – змусити наші підрозділи відходити з ключових позицій без бою. І хоча план не спрацював із Скіфом, не виключено, що інші підрозділи могли стати жертвами.
Було прийнято кілька рішень. По-перше, всі накази тепер дублювалися ще й через закритий цифровий канал, який неможливо підробити без спеціального ключа. По-друге, запровадили систему кодових слів, які змінювалися щодня. По-третє, усім командирам пояснили: якщо є сумнів, позиції не залишають ні за яких обставин. Краще пережити перевірку, ніж подарувати ворогу дорогу. Скіфу було непросто. Він знав, що його рішення залишитися могло коштувати кар'єри, якби наказ виявився справжнім. Але тепер він розумів – саме ця впертість врятувала людей. Хлопці почали дивитися на нього з новою повагою. Навіть ті, хто сумнівався, тепер казали відверто: «Командире, добре, що ви не повели нас у тил. Ми б потім цього не пережили».
Та розслідування тривало. Інженери з радіотехнічної розвідки відстежували нові сигнали. З'ясувалося, що ворог використовував невеликі мобільні машини з антенами, які могли швидко змінювати позицію. Вони працювали кілька хвилин і зникали. Зловити їх було важко. Але тепер наші знали, на що звертати увагу. За кілька днів прийшло повідомлення з іншого сектору. Там підрозділ отримав наказ відступити і справді почав рухатися. Лише втручання сусідньої роти зупинило цей відхід. Коли розібралися, виявилося, що наказ також був підроблений. Це підтвердило масштаб загрози. Скіф сидів над картою і думав. Ворог не витрачає сили дарма. Якщо вони так активно намагаються вибити підрозділи з позицій через радіо, значить, готують щось велике. І найстрашніше, десь у штабах можуть бути люди, які навіть не здогадуються, що слухають підроблений голос. Ці думки не давали йому спокою. Він розумів, наступного разу все може бути складніше, і тоді від його рішення знову залежатимуть десятки життів.
Минув тиждень після першої спроби підміни. Підрозділ Скіфа стояв на своєму місці, а штаб щодня змінював кодові слова й шифри. Здавалося, ситуація стабілізувалася. Але всі розуміли – ворог так просто не зупиниться. І справді, на восьмий день усе повторилося. О сьомій ранку, коли хлопці саме готували сніданок, рація ожила. Той самий голос, упевнений і різкий. «Скіф, наказ штабу. Готуйтесь залишати позицію. Через двадцять хвилин відхід на південний напрямок». У бліндажі настала напружена тиша. Радист кинув погляд на командира. Скіф спокійно відповів. «Назвіть кодове слово». У відповідь знову тиша. Потім уривок лайки, і сигнал обірвався.
Люди зітхнули з полегшенням, але водночас стало зрозуміло – диверсанти все ще працюють поруч.
Цього разу фахівці були готові.
Як тільки сигнал з'явився, їхні антени зафіксували напрямок. Радіопеленг показав район на північ від позицій. Туди негайно вирушила група швидкого реагування. Вони рухалися обережно, крок за кроком, перевіряючи кожну посадку, і врешті вийшли на стару ферму. Усередині бус із антеною, кабелі, живлення від генератора. Двоє людей тікали полем, але були перехоплені. У салоні буса знайшли ноутбук із відкритою програмою для синтезу голосу. Там же були файли з іменами і позивними наших командирів. Це був доказ того, що ворог мав цілу базу для підміни. Затримані мовчали, але техніка говорила за них. У ній зберігалися записи сотень годин наших переговорів. Ворог збирав їх місяцями, щоб відточити підробку. Кожна пауза, кожна інтонація були відтворені. Не дивно, що голоси звучали майже ідентично справжнім.
У штабі провели термінову нараду. Висновок був простий. Поки противник володіє цією технологією, жодна лінія не в безпеці. Потрібно не лише відбиватися, а й завдати удару у відповідь. Для цього розробили план. Суть його полягала в тому, щоб зіграти проти ворога їхньою ж зброєю. Наступного дня підрозділ «Скіфа» знову отримав наказ у рації. Цього разу він звучав ідеально. Більшість бійців навіть здригнулася. Голос був точнісінько, як у справжнього начальника штабу. Але тепер у бійців була інструкція. Скіф спокійно сказав кодове слово. І, як і очікувалося, його не пролунало. Замість цього у відповідь прийшло сердите: «Припиніть формальності, виконуйте».
У цей момент фахівці включили власний передавач. На тій же частоті пролунав голос «Прийнято, відхід розпочато». Це було спеціально підготовлене повідомлення, яке ворог мав перехопити. Вони хотіли перевірити, чи противник клюне. І він клюнув. Уже за півгодини дрон засік рух невеликої групи в тилу. Ворог повірив, що позиції справді залишають, і висунувся ближче. На нього чекала засідка. Сапери замінували шлях, кулеметники зайняли фланги. Коли диверсанти вийшли на відкриту ділянку, все закінчилося за хвилини. Троє лягли на місці, двох узяли живими. У їхніх наплічниках були нові передавачі, акумулятори, ще кілька флешок із бібліотекою голосів. Це була їхня резервна група, яка мала продовжити операцію після провалу на фермі. Допит показав, що вони працювали не самостійно. Ворог створив цілу мережу мобільних груп, які пересувалися фронтом і намагалися вносити хаос у наші ряди.
Але цього разу вони зіткнулися з підготовленою відповіддю.
Після цієї операції штаб ухвалив кілька остаточних рішень. По-перше, усі накази тепер підтверджувалися одночасно трьома шляхами: по радіо з кодовим словом, через цифровий канал і в резерві, через зашифровані текстові повідомлення. По-друге, у кожному підрозділі створили окрему ланку радистів, навчених розпізнавати штучний голос. По-третє, було вирішено: якщо наказ виглядає нелогічним і непідтверджений, його можна ігнорувати без страху покарання. Скіф нарешті видихнув. Йому вдалося втримати рубіж і не піддатися підробленому голосу. Його впертість врятувала людей і дала штабові час зрозуміти, з чим вони мають справу. Бійці дивилися на нього з гордістю. Вони знали – цього разу їх не зламали.
Але Скіф чудово розумів – це тільки початок. Ворог і далі шукатиме нові способи вводити їх в оману. І колись знову пролунає голос у рації, який звучатиме надто переконливо. Але тепер у них були відповіді, яких не було раніше. І головне, вони навчилися сумніватися навіть тоді, коли здається, що чуєш свого. У тиші бліндажа він зняв гарнітуру і подивився на карту. Сектор був усе ще їхнім, але на полях карти він олівцем написав три слова: «Перевіряй завжди двічі». Бо тепер це було не просто правило, це стало умовою виживання.